Усім доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні у нас 2 серпня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати дуже врожайний абрикос пізнього терміну дозрівання ананасної групи. Це румунська селекція під назвою Селена. Плодяки доволі товарні. Бачу, десь вага в них 60-75 грамів. Загрузка просто шикарна. Це солодкий абрикос. Ось у такого вигляду. Зараз зірву. Тримається на дереві дуже гарно. Він вже повністю зрілий і не сипеться. Ось отакий має вигляд в руці. Цей сорт самоплодний, гарно опилюється, не потребує запилювачів. Ось отак грузиться врожаєм. Зараз відійду, покажу ось, як виглядає абрикоса. Ось вона заліплена повністю. Так само заліплений і кримський амур. Вони десь в одні строки созрівають. Ось так. Це кримський амур. Десь теж пізній сорт, теж дуже солодкого смаку. Це у нас Селена. Загрузка шикарна. Всі гілочки заліплені врожаєм. І все одно я бачу плодяки не мелкі, такі непогані. Може, навіть і по 80 грам будуть деякі. Ну, зараз я нарву. Вони вже перезрілі. Там десь ось це ще зеленкуваті, хоча вони вже солодкі. Ті, що переспівають, дуже солодкого такого смаку. Їх можна і на сушку, і для десертного значення потреблення, для їди, і для компотів, і для джемів використовувати. Класно, що цей сорт ще цвіте в пізні строки. Можна сказати так, що він уходить від возвратних заморозків весною. Цвітіння пізнє, самоплодний.
Не оброблявся цей сорт. І, в общем, я в цьому році не обробляв від гнилі, не гніє. Де-не-де там одиночні подяки, ось. Бачу ось одне. Ось, бачите, один, може десь ще один є. А так, в цілому дуже гарно і добре. Ну, зараз давайте зважимо, попробуємо на смак, який цей сорт. Ось такий вигляд має абрикос Селена. Це, можна сказати, пізній ананасний абрикос. Давайте побачимо, яка вага в нього при такій непоганій загрузці. 84 грами, 70, 78, 70. Ну, при такій загрузці, я вважаю, це дуже непогана вага, ще й на підчепі Pumi Select. Ось отакий абрикос. Дуже гарний. В середньому 75 грамів. Ну, воно видно, що в руці такий немаленький. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. В описі кажуть, що кісточка солодка. Я, чесно кажучи, не пробував. Попробую розлуплю, потім вам скажу. Так. Ну, розлупить його. Оце хтось підгризав. Так. Ну, кісточка свободна. Ось отака невелика. 2 грами всього. Так, а ну давайте побачимо, що по соку. Є сок, не дуже багато, але є. Давайте пробувати на смак. Дуже солодкий абрикос. Один цукор. Соку середньо так. По м'якуші м'якуш така без волокон, така таюча. Шкірка хрустить, кислинки навіть нема під шкуркою. Це дуже солодкий сорт. Думаю, що з нього вийде дуже класна сушка і курага. Ну і так, для десертного значення теж він доволі непоганий.
Це для тих, хто полюбляє дуже солодкі абрикоси. Сорт підійде 100%. Такий невеличкий відеоогляд по даному сорту. Є черенок дуже в малій кількості. Кого цей сорт зацікавив, можете звертатись. Так, всім доброго дня, до нових зустрічей, пока-пока.